Встановлення зеленого піксельного каверу на шолом Fast три. Кавер власного виробництва, все надійно прошито, якісно, гарантія від виробника. Збоку міститься демпферна сіточка, яка пом'якшує шолом з зовнішньої сторони. Встановлюється надзвичайно просто. Кавер регулюється по розмірам. Починати кавер встановлювати з задньої частини шолому. Ось таким чином, просто натягуючи і закладаючи на липучку. Якщо кавер може бути замалим чи завеликий для вашого шолому, ось так він регулюється. Просто попустити або стягнути резинки. Все, тепер кавер надійно, просто закладається на ваш шолом. Ці стрічки запихаються всередину шолому, пропихаючи, пропихаючи їх під низ демпферної подушки. Достатньо просто пропхати без додаткового кріплення. Якщо ж вам цього недостатньо, в комплект входять ось такі липучки, які приклеюються до внутрішньої сторони шолому. Ось так все симпатично та надійно виглядає.